І, від, і, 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 і завдання, і запитання, і відповідь одночасно надали.
Да. Одночасно запитали і в той же час е, самі відповіли. Скажу, що в мене повноваження мені надані всі. Звичайно, для того, щоб не е, довго не говорити, не розказувати, е, по якій системі, але скажу одне, що підхід дуже простий. По-перше, це повинна бути е, люди, які будуть призначатися чи головами адміністрації, е, люди повинні бути патріоти держави, люди повинні бути професійні, бо часу робити професійності, я думаю, що кожен підтримує, бо часу робити реформи, розтягувати це все в часі немає. Люди повинні бути чесні, порядні і, звичайно, якщо говорити про ці речі, значить, ви ж знаєте, що по закону голів районних державних адміністрацій призначають, призначає президент своїм указом через Кабінет міністрів. Звичайно, ніхто не буде подавати туди, я буду старатись, по крайній мірі, не подавати людей, які не відповідають цим критеріям. І мені буде дуже прикро, коли воно ще затягнеться в часі, якщо людина, ми туди пішлемо кандидатуру, а ця людина не фахова, або будуть якісь інші зауваження, в тому числі з боку, зі сторони комісії, яка там розглядає адміністрації президента, перед тим Кабінет міністрів. Звичайно, ми ці всі речі будемо десь, як кажуть, нівелювати тут на місці.
Ну, але як ви з Кулішом будете їх узгоджувати, чи сам президент?
А, можна, можна, Олександр Іванович, я, я вам зараз, я зараз вам допоможу для того, щоб зняти будь-які.
Значить,
Ну, по-перше, ще раз.
А я вже говорив, що наймудріший журналіст.
По-перше, я хочу ще раз наголосити, що немає, е, немає жодного, жодної підстави вказувати про те, що органи влади в Чернівецькій області будуть формуватися за квотним принципом. Це перше. Друге. Я хочу, щоб кожен з вас розрізняв і всі ми розрізняли е, питання політики. Перше, чиновник реалізує державну політику. Політики займаються політичною діяльністю. Тому при визначенні тих чи інших персоналів на заняття тих чи інших посад ми будемо виходити з можливості і здатності реалізовувати державну політику, яка в Україні є єдиною. Хочу на цьому наголосити. Єдина державна політика. По-друге, я думаю, що ми всі повинні відмовитись взагалі від слова призначення когось, а ми повинні вказувати на те, а чи є на сьогодні в команді Олександра Григоровича люди, які готові взяти, взяти на себе відповідальність? От що, що в нас наразі головне – взяти на себе відповідальність. І зрозуміло, що сьогодні вже сформульоване завдання Олександру Георгійовичу, що протягом найближчих десяти-чотирнадцяти днів Олександр Георгійович повинні запропонувати відповідних кандидатів на зайняття тих чи інших посад, але виходячи з декількох критеріїв, які вже були наголошені і головою обласної державної адміністрації, і мною. Тому, ще раз, ніякого квотного підходу. Яким чином Олександр Григорович буде визначати ту чи іншу кандидатуру, я думаю, що це його особисте право визначатись. Ми, наприклад, адміністрація президента запровадила конкурсну комісію, відповідно, яка колективно відпрацьовує е, тих чи інших кандидатів, але разом з тим рішення приймається одноосібно. Не буде можливості Олександра Григоровича заховатись за тим, що я начебто щось погоджував з кимось, тому що нести відповідальність буде особисто Олександр Григорович. По-друге, всі повноваження голови обласної державної адміністрації чітко визначені Конституцією і законами України. З одного